Щоб осінній сад прикрасили безвременники, потрібно не забути висадити їх в серпні. Про правила посадки цього запізнілого крокусу читайте нижче, підписуйтесь на наші канали, коли на тлі пожухлої листя раптом розкриваються квітки пізньоцвітів, здається, ніби відбувається справжнє диво. Рослини ці не маленькі і гарні навіть поодинці, а якщо бульбоцибулини висадити групою, вийде яскрава бузково-рожева пляма, відмітна особливість пізньоцвіту цвітіння в безлистому стані пізньої осені, коли основна маса садових квітів вже пішла на спокій. Річний цикл пізньоцвіту дещо незвичайний в порівнянні з іншими квітковими рослинами. Навесні з'являються листя, у такому вигляді рослина перебуває приблизно до середини червня, але не порадувавши цвітінням, воно починає жухнуть, до кінця червня на поверхні землі можна виявити лише висохлі листя. Як правильно посадити пізньоцвіт? Місце для пізньоцвіту вибирають відкрите або в легкій тіні біля чагарників. В цілому ця квітка невимогливий до ґрунту, але краще розвивається в пухкої, родючої, компостній і листової землі. Віддає перевагу вологий ґрунт з додаванням піску. Бульбоцибулини в залежності від розміру висаджують на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів на такій же відстані один від одного. Якщо посадкового матеріалу багато, можна висадити квіти і щільніше, тоді квітуча куртинка вже в перший рік буде дуже ефектна. Садять бульбоцибулини в серпні, але і висаджені пізніше, вони нормально і вчасно цвітуть і потім зимують. Особливості догляду за культурою. Пізньоцвіт зимостійкий, але щоб підстрахуватися, на зиму посадки можна вкрити торфом або листям. У поливі навіть в спекотне літо рослина не потребує, його велика бульбоцибулина встигає вчасно накопичити вологу про запас і для нетривалого життя листя їй цілком вистачає. Викопують бульбоцибулини один раз в п'ять років. Після пожовтіння листя у викопаної бульбоцибулини відокремлюють діток, просушують і в серпні висаджують на постійне місце. Ймовірні проблеми з рослиною. Пізньоцвіт хворіє рідко, лише в дощову осінь його можуть почати об'їдати слимаки. Цих шкідників збирають вручну з пелюсток квіток. Тривала холодна дощова погода може привести до ураження рослин сірою гниллю, що нерідко призводить до загибелі. При виникненні цієї хвороби уражені екземпляри знищують, а ґрунт в цьому місці замінюють. В якості профілактики в несприятливий період влітку рослини оприскують фунгіцидами. Безвременники – прекрасні рослини для осіннього саду. Вони добре виглядають на газоні, серед чагарників, в бордюрах, міксбордерах, на альпійських гірках, а також в садах і парках.